Так, баришні, конечно, сплять. А що, на вулиці дощ? А в кроваті хорошо. Одна спить. І друга спить. Що там? Девушки, вкусняшок поїли. І що ти хочеш? Що ти хочеш від мене, да? Я собі сплю тут. Балдю. А тут друга бригада. Годину назад клітку почистили, чи може 2 години назад. І вже у нас тут не зовсім чисто. Да? Вже понакакусювали. Так, травичку всю з'їли. Да? Що там у нас, водичка є чи нема? Так, водичка чистенька. Тут у нас корм є ще. Що там? Яйця нема. Так, скільки у них градусів? Так, 26, нормально. Мені от хочеться сьогодні їх поважити, побачити, скільки набрали вони, яку вагу. Зараз візьму такі ваги і поважимо, скільки вони важать. Зараз ще таку мисочку треба знайти. Так, мисочку знайшли, відтаруємо. Зараз будемо важити. Так, хто-то у нас тут уже важився. Цей парень, наверное. Чи це дівка, чи це парень. Ну, дивіться, ну конкретно підросли вообще. Іди сюди. Ну, боже. Тихо, тихо. Не літай. От як я маю тебе поважити, а? 200, так, 199 грам. Правильно, правильно. Значить, вони у мене на це, считай, 100 грам набрало. Купляли, було воно 100 грамів. Це, считай, за півтори. Так, це скільки це вони у мене? Ну, ще 2 неділь, мабуть, немає. Це стільки набрало. Але помімо тих, ще таке мелюзга є. Цей дуже маленький. Чи маленька. Воно важило 30 грамів, коли я їх брала. 60 грам. Ну, половину набрало. Це хорошо, в принципі. Вони гарно питаються. Да? Ну, коротше, значить, вони набрали, считай, в два рази. Це дуже така хороша прибавочка у весі. Значить, хорошо питаються. Що вони в мене їдять? Так, їдять вони в мене отакий старт.
В такій упаковці. 10 кілограм 230 гривень. Зараз вони на такому старті. Раніше брала на розвес, по 23 гривні продають. Так, ще вони в мене їдять кукурузу. Я купляю їм таку подрібнену кукурузку, то це вони кукурузку ще їдять. А це старт, який я купляла раніше. Він такий більш кругленький, той більш квадратненький. Так, кукуруза внизу. Давала сьогодні їм пшоно. Пшоно вони в мене чогось їсти не хочуть. З травички вони їдять гусячі лапки, кропиву їсти не хочуть. Яєчко їдять гарно. І так, що вони в мене ще їли? Я їм ще даю зараз з редиски листя. Дуже гарно їдять його. Подрібнюю ножиком, і вони дуже класно його їдять. Водичка. Даю трошки чіктоніка, трошки розвожу кропиву. Тобто в літрову баночку чуть-чуть кропиви закинула, залила кипятком, настоялось, тоді розвожу, щоб була така ледь зелененька водичка. І це вони його п'ють. Так, в отій другій кормушці там пшоно, яке вони взагалі не хочуть їсти. Ще вони цибульку їдять. Кстати, дуже хорошо цибульку їдять. А це сьогодні спекла хлібчик. Ну, я не знаю, кому, а мені свій домашній хліб, ну, от він самий вкусний. Просто от самий класний. Це свій домашній хліб. Запах безподобний. Дуже легко все робиться. Я замішую тісто на хліб в такому апараті. Це самий дешевий, можна сказати, варіант блендера, чи як правильно, комбайн, міні-комбайн, міні-міксер з чашею. Такий хлібчик, як я роблю, то тут 50 грамів живих дрождів, чайна ложка сахара розтирається, чайна ложка солі, 500 мл теплої води, 800 грамів муки. Сложу в таку чашу, замішується воно минут 5. Я беру на саму більшу швидкість і даю вистоять. Воно бігом дуже сходить.
Я беру дрожжі «Духмяна хата», то дуже класні. За минут 40 хлібчик сходить в духовочку на годинку при 180 градусах. І все, і свій хлібчик вкусненький, ароматний є. Ну, мені, наприклад, набагато більше подобається, чим магазинний хліб.